Як підняти нависаючу повіку? Я рекомендую промалювати активну стрілочку для того, щоб візуально забрати акцент з нависаючої повіки, власне, на вії. Потім взяти тіні і пройтися по нерухомій повіці, імітуючи велике око. Ось таким чином. Ми пройшлися, створили велике око, тоді беремо пензлик, ставимо хвостик догори пензлика і розтушовуємо до брови. Таким чином, оця імітація великого ока підніме вашу повіку. Ви ще можете взяти світленькі тіні і зробити ось тут на е, рухомій повіці такий ще більший акцент. Таким чином око стане більше, повіка підніметься, і ви зможете сміливо дивитися на цей світ вашими красивими очима.